Пане Романе, найперше, скажіть, будь ласка, те, свідками чого ми стали, що скасовано зустріч, що в кілька етапів змінювався склад учасників, що поступово країни відмовлялися. Ця артпідготовка така в пресі, так, із зливами, оприлюдненнями певних деталей. Це звична для дипломатії ситуація, чи це якісь екстраординарні способи ведення перемовин і стимулювання сторін, зокрема України, до того, аби на умови піти?
Ну, з досвіду можу сказати, що такі речі, пане Олексію, вони не є сюрпризом, вони не є винятком. В переговорному процесі постійно це буде відбуватися. Зміна делегацій, зміна представників, перенесення переговорного процесу. Ну, виходячи з екстремальності, з бойових дій, це буде відбуватися постійно. І до цього необхідно, щоб сторони були готові. Тим більше, що, як виявилося, станом на вечір 22 квітня, насправді документу, який необхідно було обговорювати, його не існувало і не існує до цього часу. Є обговорення певних позицій в пресі, але справа в тому, що переговірний процес, про який ми говоримо, він потребує об'єкту обговорення.
Угу.
На сьогоднішній день, як стало зрозуміло вчора, і це вже доказано, насправді документу для обговорення немає, а той, що українська сторона представила про припинення вогню, а досвід тут української сторони безмежний, за більше 11 років Україна в цьому відношенні нагромадила величезний досвід, і тому Україна і представила своє бачення процедури, технології запровадження, прийняття рішення і контролю за запровадженням всеосяжного, безумовного, безстрокового припинення вогню. Це перше, що треба з цих трьох прикметників розуміти, бо вони дуже змістовні.
Угу.
І друге, з усього, що відбувалося вчора в Лондоні, стало зрозуміло, що насправді збиралися і мали зібратися учасники для того, щоб обговорити деталі запровадження системи частин стримування, підрозділів стримування, яких почали називати після Паризької зустрічі.
Угу.
Більше того, вчора і позавчора в Франції на полігонах, для того, щоб всі учасники могли побачити, йшли навчання дій оцих, власне, сил стримування. Насправді, об'єкт був зрозумілий.
І після Парижської зустрічі на себе взяла роботу американська сторона підготовити документ для зустрічі. Але дивним чином цей документ не з'явився ні 17-го, ні 18-го, ні 19-го. Я вже не кажу, там вчора його просто не було, цього документу. Замість того, всі учасники цього процесу отримали, ну, черговий трампівський гвалт. От. Ще гірше насправді, якщо оцей гвалт, який спричинив учора ввечері Дональд Трамп своїми спорадичними безглуздими заявами, був сигнал для того, щоб відбувалися події, про яких ви щойно говорили. У мене таке враження, що між Вашингтоном і Москвою відбувається координація у цих діях. Щоправда, це не новина, така реакція Москви на переговірний процес. Мені довелося з цим зустрічатися всі роки, коли їздив у Мінськ на переговорний процес. Тому тут, скажімо так, це пов'язані речі. Інша справа, що якщо ти, Дональд Трамп, хочеш прийняття рішення, ти звинувачуєш усіх у тому, що вони щось те чи не інше робиш. А ти, дурню, що ти робиш учора? От. Адже зібралися люди, проговорювали проблематику, яка була поставлена в Парижі під час зустрічі. А там ключовою темою було два питання. Це порядок запровадження і контролю за системою припинення вогню. І друге, це, власне, сили стримування, тому що в Парижі над цим найбільше зосереджувалися. Вчора виявилося, що документу немає, а засоби масової інформації дивним чином почали далі проговорювати питання території. Хоча можу вам сказати, що очікувати цього рішення від України – це безглуздя, тому що це кримінальний злочин.
Пане Романе, а можна тоді от я теж у вас розпитаю, аби розставити ці акценти. Преса, зокрема американська преса, через ці свої зливи ставить акцент на тому, що у Парижі від Сполучених Штатів Україна отримала, мовляв, от якийсь пакет умов, і в Лондоні треба було відповісти на цей пакет умов. Це ще не документ?
Справа в тому, що та ж преса, про яку ви говорите, там використано дуже цікаву формулу. Документ було представлено. А з телефонної розмови 21-го ввечері прем'єр-міністра Великобританії Стармера і президента Зеленського виявилося, що документ Україна не отримала. Тепер, що стосується позицій, які мали б обговорюватися, виходячи з того, що пише преса. Зверніть увагу на те, що все, що пише преса, вона суперечить одне одному. Скажімо, Wall Street Journal пише про те, що американці визнають суб'єктність Росії над Кримом.
Але Блумберг пише про те, що Україна має визнати це. Якщо подивитися на європейську пресу і особливо на Телеграф, який в 7:20 учора по середньоєвропейському рівню оприлюднив якихось 7 пунктів, там із них є 3. Причому там в одному пункті говориться про те, що має відбутися якийсь обмін територіями, а в іншому, що всі 20% має перейти під контроль, визнаний фактичний контроль російськими окупаційними військами. Але разом з тим Нью-Йорк Пост говорить, про які 20% ви можете в цій ситуації говорити, коли Україна займала і займає позицію про те, що для неї це червоні лінії, і ні фактичних, ні юридичних визнань Україна давати не буде, бо вона про це заявила ще від початку цього процесу. Відтак, очевидно, що у цьому процесі інформаційного обслуговування і викидів цих інформаційних є чітке свідчення. Немає на що посилатися. Тому що в усіх цих заявах йде мова про якихось працівників адміністрацій, близьких до урядів, близьких до якихось там учасників переговорного процесу. Тобто авторства цих речей суперечливих на сьогоднішній день немає. Пане Олексію, з досвіду можу сказати, що коли ти в таких переговорах береш участь, тобі важливо мати на руках, що обговорювати. В нинішній ситуації обговорювати нічого, навіть якщо допустити, що нас мають за дурнів і брешуть про те, що не отримали, а насправді якийсь документ є, то виходячи з того, що я бачу, це могла бути сторінка підходів до ведення, скажімо, переговорів, якихось завдань домашніх, але документу немає. І виходячи з того, що вчора було озвучено, був єдиний документ. Це документ, представлений українською стороною про запровадження безумовного, всеосяжного, безстрокового припинення вогню. Коли я чую ці слова, я розумію, що ми маємо справу з якимось документом. Бо ці слова – це дуже серйозні слова, які відображають, що має бути прописано, аж до наказів по частинах, що стосується припинення вогню. Ми з вами не одного разу на цю тему говорили.
Пане Романе, можна от іще такий момент, він суто технологічний, але мені здається, за цим теж стоїть ну, якісь важливі речі. Якщо цього документу не було, чому сторони готувалися до зустрічі? Якщо вони готувалися до зустрічі і збиралися бути в Лондоні, чому, наприклад, Франція і Німеччина, ну, фактично Напередодні зустрічі? Так, я розумію, що летіти до Лондона із Парижа або із Берліна доволі недовго, і можна оголосити навіть за годину, що там чи за півтори години, що ми не прилетимо, поки ви ще не сіли у літак. Але чому тоді от готувалися, в останній момент ухвалюється рішення, що і їхні міністри не поїдуть, і Лондон скасовує, врешті-решт, ось цю в такій формі офіційну зустріч. Українська делегація приїжджає, але працює вона в іншому форматі. А от чому була готовність працювати до останнього моменту, але Франція і Німеччина від неї відмовились?
Перше, те, що стосується прибуття української делегації, то воно не може попадати в графік роботи всіх інших, тому що тут справа дійсно з логістикою. Тут очевидно і зрозуміло, що українська делегація прибула завчасно. Що стосується німців, французів, то, як ви абсолютно вірно сказали, це не така далека дорога. Тепер, коли в переговорному процесі учасник один понижує рівень, тобто не прибувають міністр, в даному випадку державний секретар, особисто радник президента, всі сторони, бо це дипломатичний протокол, роблять точно такий крок. Вони понижують рівень.
Угу.
Тому що тут дуже важливо розуміти, між політичним чи політико-технологічним рівнем і технологічним рівнем є різний рівень завдань, розумінь і відповідей на питання.
Угу. Угу.
Міністр форматує завдання, а керівники департаментів, які залишилися і працювали, вирішують, як ці завдання мають бути реалізовані.
Угу.
Не випадково в кінці вчора все зійшлося не до обговорення самої ідеї припинення вогню, не до обговорення підходів, а воно дійшло до обговорення питання запровадження і дій сил стримування безпосередньо.
Угу. Угу. Пане Романе, я от тоді одну річ іще запитаю. Про те, що Рубіо не приїде, в принципі, у стрічках новин з'явилася інформація ще зранку за Києвом. Ми встигли в ранковому ефірі навіть про це поговорити. Про те, що Німеччина і Франція відмовляються, і Лондон скасовує, це вже такі обідні новини. Тобто, власне, коли вже мала відбуватися зустріч. Все тут дуже компактно і швидко відбувалося. І вчора ж з'являється коментар від Єлисейського палацу про те, що Париж наполягає на тому, що в будь-якій угоді, якою би вона не була згодом, буде тільки повний суверенітет над українською територією, що Париж на інші варіанти не погоджується. У мене складається враження, що от за цей час між тим, як Рубіо не їде і міністр французький не летить до Лондона, між ними десь от народжується ось ця ідея. Тобто Єлисейський палац же і Макрон, і міністр так само виходить, десь плюс-мінус реагують і обговорюють все те, от всі ці вливи, які американці дають. Що за ці кілька годин за суперечки, дзвінки, обговорення, теми відбувалися?
Пане Олексію, тут все дуже просто. Як тільки дізнаються в європейських столицях, що не буде Рубіо, не буде точно Рубіо, тоді це означає, що міністр французький, міністр німецький, його нема, і міністр британський, вони відходять в сторону, тому що це дзеркальне рішення. Така дія Рубіо вимагає дзеркального рішення, бо тут мова не про те, повага, не повага, може бути об'єктивна причина. Але якщо міністра немає, рівень понижується. Це принцип, якщо переговори ведуться в дипломатичному форматі. Не може з одного боку сидіти міністр, а з іншого керівник департаменту чи управління. Це недопустимо, бо це буде з точки зору результативності переговорного процесу, ну, нульовий результат.
Угу.
Вони знаходяться в різних площинах розуміння і постановки задач. Тому це автоматично пройшло. Те, що між собою спілкувалися британці, французи і німці, це безумовно. Вони обмінювалися думками, що робить, як робить, щоби, <coughs> даруйте, не створити додаткових проблем у цьому процесі і так далі.
Угу.
І тому мінялося і формат зустрічі, і мінялося, як ми бачимо, завдання і зміст зустрічі.
Угу. Угу. Угу.
Це проходить у відповідності від того, який формат.
Пане Романе. Угу. Пане Романе, а який тоді, от просто час нас підганяє, буквально 2,5 хвилини попереду, а який тоді реальний наслідок того, що вчора відбулося? Певною мірою Європа, принаймні вустами та Макрона, який дає свій коментар, показує, що на умови, які є у зливах в пресі, Європа теж не погоджується. Зеленський фактично це сказав. Венс говорить, що Росії і Україні треба буде піти на поступки, а Керолайн Левіт вдається теж до не дуже, здається, дипломатичного формулювання, принаймні, ну, такого непротокольного, неофіційного, що американському президентові уривається терпець. От зараз ще цей трек триває, чи Америка вже не у грі?
Пане Олексію, вимкніть Трампа у цьому процесі. Це слон у порцеляновій лавці, і тому все, що він робить, воно не знаходиться в дипломатичному форматі. Це дипломатія по-трамповськи, давайте скажемо так. І сюди ж в унісон співає Левіт. Вона точнісінько так розуміється на всіх цих речах, як і Дональд Трамп. Однак зверніть увагу, з Парижу ми чуємо заяви канцелярії президента, не Макрона, а канцелярії.
Угу.
Це відповідає рівню того діалогу, який відбувся. Це абсолютно правильно. В цьому відношенні і британці, і французи працюють дуже чітко. І вони всім нам насправді дають відповідь, як ви абсолютно розшифрували їхню позицію і так далі. Це перше. Що стосується Дональда Трампа і Америки, оцей вся крик про те, що ми підемо, ми там щось те, все буде залежати не від їх бажань.
Вони вже пішли із Близького Сходу, пам'ятаєте? Вони вже пішли з іранської ситуації. Ні. У цьому випадку вони вже ковтнули наживку московського фюрера, і вони можуть піти тільки коли ця наживка з м'ясом буде вирвата із черева, з горла з їхнього. Тому ситуація для Сполучених Штатів Америки насправді дуже неприємна і небезпечна. А те, що Україна і Європа вчора відпрацювали синхронно і абсолютно правильно, це просто відмінно. Бо ще позавчора Європа була в страхові, що Америці вдасться дотиснути. Але що? Вони не знали, вони не розуміли. Стало це зрозуміло лише вчора зранку, коли сторони опинилися в ситуації, коли документу не було.
Угу.
Те, що в Британії почала писати зранку преса про якісь пункти, це вже було розуміння того, що ось вам все, що ви говорили, назад, беріть його, їжте, як хочете, в Вашингтон. Тобто це означає, що цю презентацію парижську було передано журналістам.
Угу. Дякую дуже, пане Романе. Спасибі за розмову сьогодні. Чекаю на нові зустрічі. Необхідний, звісно, аналіз того, що відбувається в міжнародному житті у цій неймовірно складній грі. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.